Усім привіт, хто шукає собі кросовер і хоче собі купити якийсь Nissan Qashqai або от якийсь Hyundai Santa Fe. Тут в цьому бюджеті є для вас варіант набагато цікавіший. Саме повноприводний такий джип, скажімо, BMW X1. Це 2 літра дизель на автоматі. Дивіться, як він гарно виглядає. Автомобіль пригнаний з Європи. Що дуже важливо, не американець, дизельний європеєць з оригінальним пробігом в 203 тисячі кілометрів. Тобто пробіг дійсно для такого двигуна, для цієї коробки це копієчний пробіг. В нашій тут і непогана комплектація. Як бачите, є передні, задні парктроники по салончику. Вона також не бідна, є мультируль, датчик світла, датчик доща, всі стеклопідйомники, ну це вже, думаю, так, зрозуміло, так, є підігріви, клімат-контроль, ну, саме головне автомат. По техніці ніяких нарікань навіть близько немає, тому що автомобіль від власника і повністю до кожної дрібнички обслужений, і генератор перебраний, і цеп замінений, і масла, фільтра. Ну просто на машині брати, їздити. Є відео, як все замінювалося, замінювалося тільки на якісь дорожчі запчастини, тому що власник авто має свій магазин з автозапчастинами. Тобто тут по цьому питань немає. Після цієї людини брати автомобіль – це щастя. <laughs> Ну, дивіться, які в нас диски гарні. Вона от на цих дисках такий спільний вигляд дійсно має гарний. У нас резина 23-го року. Ось такий в неї стан. Ще власник, ось як рідко буває з європейськими автомобілями, а тут власник віддає зимову резину, ще комплект. І ось такий автомобіль з'являється. Що розказати про BMW? 2 літри дизель з цією коробкою — це дійсно такий надійна, як це сказати, колаборація. Не буде ніяких предоставляти головних болей. Брати, їздити, їсть мало, на зиму повний привід, не потребується в рекламі. От я зараз покажу. Зараз вам покажу, який ось 203 тисячі пробігу. Показую вам салончик. На них не всіх є мультируль. Автомобіль, до речі, у нас 12-го року. І от сидиш в BMW, себе відчуваєш набагато краще. Можливо, ви подумаєте, що є якась там велика різниця в обслуговуванні. По-перше, вона вже вся обслужена, і це надовго, тут цепочки, це надовго хватає. Масла, фільтра, тут, ну, то масла, фільтра це не дуже страшно. Але якщо рівняти так от Всі машини, то це не буде набагато дорожче, ніж той самий Nissan Qashqai. Хто обслуговував, той знає, що це все в нас, в принципі, доступно і можна собі спокійно брати і хоч реально будете їздити на цікавій нормальній машині. Так, давайте от проїдемося. Ну, от посадочка в ній висока. Тобто, от бачите, як мені Opel Astra, типу, як я її бачу. Я дивлюсь на неї звисока. Тут не підвіска, ні, ну тут реально ви собі взяли. От ще я вас контактую з власником, він вам покаже всі документи про обслуговування, він все на відео записував, там такий педант-власник. В нього все чітко з машиною має бути, і в нього так все є. Тобто вона вся обслужена, реально гарний варіант тільки брати і їздити зараз. Ось такий у мене тут рам стоїть є. Ну що, їде класно, трошечки нажимаю, вона відчуває зразу педальку. От дійсно мені от подобається такий варіант. Ну, так я ще молодий хлопець, то я собі 100%, якщо б шукав би повноприводне щось, це взяв би, цю машину взяв би, маю на увазі. Саме в цьому бюджеті. Це бюджет не 15 тисяч, набагато менше. Партроніки, допомога при спуску. От дійсно класний варіант. Так що, кого зацікавило, звертайтеся. Ой, як BMW треба два рази щолкнути. Ну, тут просто все, куди не глянеш, тут все отак приємно і в ній хочеться знаходитись. Тому що це не якісь бюджетники, це BMW. А BMW в рекламі не потребується. Кого зацікавило, звертайтеся, є в наявності будь-яке переоформлення. І всім гарного дня та до побачення. Так, також не забувайте, що в мене в розіграші є Ford Focus, який ви кожен з вас може отримати за 200 гривень всього. Як це все робиться? Монобанка, опис знизу під відео. Там приходите на ссылці або на саму карточку, закидайте 200 гривень, обов'язково вказуючи свій номер телефона. Зараз назбирається як 200 тисяч гривень на карточці, а вже 165 там тисяч, щось таке, я вже давно не заходив, не пам'ятаю. Тобто там ще 30 з копійками тисяч. Дозбираємо зараз, поскидайте своїм друзям, щоб швидше почався вже розіграш. Як тільки 200 тисяч гривень на карточці, запускаємо, там от в понеділок 200 тисяч, в п'ятницю буде розіграш зразу. Ну, допустимо, як тільки назбирається 200 тисяч гривень, запускаємо розіграш і хтось з вас отримає цей Focus за 200 гривень. Все дуже просто. 200 гривень і номер телефону вказали на монобанці, все, ви учасник розіграшу. Реально хтось отримає його, хто переживає, що якесь мутіво, бо багато людей за це переживають. Не переживайте, все офіційно через Монобанк. Монобанк сам вибирає переможця. Того вам немає за що переживати. Приймайте участь. Усім привіт, в наявності з'являється такий DACIA DUSTER 2011 року автомобіль з двигуном, всіма любимим 1,6 бензин, атмосферний двигун. Це в нас що? У нас це робочий конь.
Можна їздити кожен день, можна використовувати, в принципі, в будь-яких цілях. Як ви знаєте, Дастера дуже підходять під цю роль, їх для цього і беруть. Є вони в різних комплектаціях, по різним цінам. Тут у нас 1,3, як я вже сказав. Як ви бачите, повний привід по наклейкам. Зараз покажу. Ось він тут регулюється, може бути передній, може бути повний. На шестиступочка коробка передач, є навігація. Ось такий він по салону. Основна ціль цієї машини — це виконувати ваші різні задачі. І як бачите, вона з підвищеним кліренсом, з такими пластмасовими ободками. Тобто їздити на ній можна де забажаєте. Проходимість в неї супер просто. Виглядає вона свіженька, вона по кузову ніде не фарбована самосне. Тобто автомобіль максимально в такому свіжому стані. У нас є бірочки різні про обслуговування. Зараз глянемо з вами пробіг який. Так, зніму з передачі, щоб не далеко не полетіла. 235 тисяч у нас тут оригінального пробігу. Ось такий ключик. Дійсно, автомобіль, видно, що він в такому збереженому, гарному стані. На ньому була бережна експлуатація. Дивлюся по різним деталям, такі як ручки, низа, пороги, типу, не зашорена вона вся така. Ну і основне, що не фарбована, і навіть дивіться, по цьому можемо бачити, що навіть хімчистка не робилась, тобто салончик чистий, на машинці їздили доволі охайні люди. Частий запрос Duster в підбір, дуже часто питають, але там це авто тяжко знайти, тим більше з 1,6 бензиновим двигуном і рідне лобове в ній, як ви бачите. Давайте вам їх заведу. Так, у нас комплектація не сама багата, як бачите, але тут комплектація не основне. Тим більше, що у нас є ціна на це авто в 8200 доларів. І адекватна ціна за 1,6 бензин, за, в принципі, класний стан. Кому от треба, от, працює рівненько, ніяких помилок, нічого не горить. От хто собі шукає такого робочого коня на кожен день, щоб їздити по полям, чи де ви там, які у вас задачі є, вона ваші задачі виконає не гірше за це авто. Ось повірте мені, в неї прохідність висока, класна. Так що таке авто, Dacia Duster з двигуном 1,6 бензин 2011 року, по кузову все ціла, лобаш і всі вікна рідні. Стан, я от так вам показав, ще показую стан. Реально, без хімчистки, без поліровки, гідний. Тим це авто там і зацепило. Що реально такий от стан зразковий. Повний привід ще немало важливо. Навігація.
І якщо придивитись, авто виглядає цікаво. Мені ці Дастера чимось подобається. До речі, вона йде на звичайних штампових дисках. Це от її класична зимова резина. Це от її класичний вигляд, який він має бути. Фаркопчик є. Так що, кого зацікавило це авто, можете звертатися. Є в наявності за ціною 8200, 11 рік, повний привід, 1,6 бензин, шестиступенчата коробка передач. Всім гарного дня. Якщо когось зацікавило, звертайтесь в компанію Smal Auto.